Внаслідок військової агресії РФ та окупації міста на території Тростянецької громади було пошкоджено 15 закладів освіти. Найбільш пошкодженим виявився дитячий садок «Білочка», де пряме потрапляння снаряда призвело до руйнування покрівлі, пошкодження вікон, дверей, стін та внутрішнього обладнання. Завдано великих втрат і в матеріально-технічному забезпеченні. До відновлення навчального закладу долучилися різні благодійні організації.
Ми отримали матеріали, необхідні для ремонтних робіт, а також для наших діточок, для повноцінного функціонування нашого закладу. Це і холодильник, пральні машини, дитячі столики, стільці, ліжка, матраси, ковдри, покривальця. Для будівництва, для ремонтних робіт це лінолеум, різні необхідні матеріали. Хотілося б подякувати і надіятися на подальшу співпрацю з нашими благодійними організаціями.
Влада громади протягом тривалого часу співпрацювала з благодійними організаціями, щоб знайти необхідну фінансову та матеріальну допомогу для відновлення садочку «Білочка». Матеріали для ремонту покрівлі, включаючи якісний двошаровий покрівельний рубероїд, було надано друзями та партнерами Тростянецької громади з компанії «Сіка Юкрейн». Проведення робіт профінансовано благодійним фондом «Благомай», який вже неодноразово надавав допомогу у відновленні різних соціальних об'єктів.
В результаті того, як була пошкоджена криша, було затікання по стінах, все намокло, все було зруйновано. Тому на сьогоднішній процес продовжується, і ми залучили також благодійні організації для допомоги, щоб відновити нашу дану будівлю. Зроблена покрівля по останнім технологіям. В нашу задачу входило розробити всі проекти, які ми зробили, пройшли експертизу. Загальна вартість робіт на сьогоднішній день становила більше 2 мільйонів гривень.
На сьогодні роботи з капітального ремонту покрівлі повністю завершені. Утеплення було проведено, а рубероїд укладено у два шари на площі близько 400 квадратних метрів. Наступним етапом є внутрішні ремонтні роботи.
Наш колектив, наші батьки чекають відновлення, чекають повноцінного функціонування нашого закладу. І ми мріємо, ми надіємось про те, що наш заклад прийматиме діточок і в стінах нашого дитячого садка буде лунати веселий дитячий сміх.
Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.